Вже чотири роки мешканці сто тридцять шостого будинку на Варшавській страждають через борги забудовника. Купуючи квартири, ніхто з них не знав, що об'єкт не має статусу житлового. Гроші за спожиту енергію сплачують на рахунок підприємства «Львівторгроздріб», директором якого і є забудовник Іван Крупа.
Мешканці чітко платять за спожиті, за спожиті кіловати. Щомісяця я виписую квитанції, проплачуємо, кладемо копії скриньки, відмічаємо. Так, таким чином у нас відбувається проплата.
То вже так надоїло, чотири роки підряд нам кожного місяця на зиму вони не вимикають, тому що не можуть людей залишити без опалення. А тільки приходить тепло, зразу кожного місяця в нас вимикається світло. Одна доба, дві доби. Ну вже останній раз, як було п'ять діб, ви собі уявляєте, холодильники, діти маленькі, їсти в нас немає що, тому що нема куди поставити, якщо звариш.
У Львівобленерго кажуть, все почалося у дві тисячі сьомому році. Тоді уклали договір з забудовником про постачання електроенергії в будинок на Варшавській сто тридцять шість. Згідно з документами, він мав статус будівельного майданчика. Вже через три роки туди почали заселятись люди, проте Львівобленерго про це не повідомили, відповідний акт підписали без них.
Самі технічні умови по житловому будинку, виконання їх не підтверджено, схем живлення зовнішніх мереж не підтверджено, проведення іще е, цілого переліку робіт щодо забезпечення зовнішнього електропостачання з боку забудовника не підтверджено. Не був зданий повністю незабезпечений комплекс, е, скажімо так, надання документації, яка підтверджувала, що, що даний будинок є житловим будинком.
Відтак у будинку вже чотири роки проживають люди, а тариф за світло там діє промисловий, тобто утричі більший, ніж звичайний. Свою частку забудовник не сплачує, відтак боргує вже понад сімдесят тисяч гривень.
Заборгованість виникла за спожиту електроенергію. Наразі коштів знайти мені не вдалося. Я зараз тільки тим займаюся, що шукаю кошти, щоб закрити ту заборгованість і
Мгм. Чи можете сказати якісь терміни, до якого часу зможете вже нарешті?
відновити постачання. Ну, я постараюся чим скоріше, постараюся навіть сьогодні то зробити.
У Львівобленерго кажуть, ситуацію вирішити просто – надати будинку статусу житлового і відповідно змінити тариф з промислового на побутовий, аби мешканці платили за світло безпосередньо їм.